Весь тиждень в Україні буде багатим на опади та доволі теплим. На сході та півдні навіть спекотним. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, за прогнозами синоптиків, 17 серпня дощі з грозами, як і в попередні дні, продовжать накривати всі області України без виключення. Щодо температури повітря, то вона в цей день буде спекотною. Найспекотніше буде, як і в попередні дні, в східних регіонах. Там стовпчики термометрів будуть підніматися до плюс 37 градусів тепла. Вітер в цей день буде змінного напрямку 3-10 метрів в секунду. Так, у середу в західних областях температура коливатиметься від плюс 22 до плюс 30, а вночі буде від плюс 17 до плюс 23 градусів тепла. Дорогі глядачі, бережіть себе, своїх близьких і мирного неба нам усім над головою. У північних регіонах очікується температура від плюс 24 до плюс 31, вночі буде прохолодніше від плюс 18 до плюс 23 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс 26 до плюс 37, а вночі від плюс 22 до плюс 29 градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатись в межах від плюс 21 до плюс 29, а вночі від плюс 17 до плюс 22 градусів тепла. У середу на півдні температура буде від плюс 23 до плюс 30 в день і від плюс 21 до плюс 26 градусів тепла вночі. У Києві 17 серпня ясним небо буде тільки вранці, потім його затягне хмарами, які протримуються до пізнього вечора. Майже весь день мине без опадів, тільки ближче до вечора може розпочатися дощ. Температура повітря буде від плюс 18 до плюс 25 градусів тепла. У Львові протягом всього дня небо буде вкрите хмарами. Уночі очікується дрібний дощ, вранці без опадів. У середині дня дрібний дощ розпочнеться знову і йтиме до самого вечора. Температура повітря становитиме від плюс 18 до плюс 23 градусів тепла. У Харкові у середу до вечора хмари, що панували в небі весь день, заберуться геть, без опадів. Температура повітря очікується від плюс 17 до плюс 27 градусів тепла. У Дніпрі ясний ранок та погожий день повільно перетікатимуть у похмурий вечір, без опадів. Температура в цей день буде від плюс 21 до плюс 28 градусів. В Одесі 17 серпня хмарна погода буде триматися до самого вечора. У другій половині дня очікується дощ, який йтиме до самого вечора. Температура повітря буде від плюс 20 до плюс 27 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!